Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша сила. Запрошую до спільної молитви. Пресвятая Марія, опікуйся нами, як мати опікується своєю дитиною. Мати наша, забери від нас наші турботи і ніжно заколисуй нас до сну. Будь нашою утіхою в усіх турботах і негараздах. Мати Божа незрівнянна, під Твоїм захистом я знаходжу притулок і маю безмежну віру, що в моїй боротьбі Ти завжди будеш моєю підтримкою. Благодатна Марія, бездоганна, непорочна і чиста Богородиця, Ти надія для безнадійних, допомога для пригноблених, захист і притулок для нас. Мати любові, помилуй нас. Мати, будь милосердна і лагідна серцем, будь завжди присутня в нашому житті, щоб ми могли відбити напад наших ворогів. Преславна Марія, Мати наша, прийми наші молитви і піднеси їх Твоєму Синові Богові нашому, що Він заради Тебе просвітив і спас наші душі. О милостива Мати, пречиста і преблагословенна Марія, Мати Божа, вилий милість на наші серця і душі, і Твоїм заступництвом приведи нас до Царства Небесного. Амінь. Щиро дякую за цю коротку молитву. Дякую всім за спільну молитву. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв.